У мене таке враження, що він завжди зі мною. От не фізично, але завжди є. І от що б я не робив, я от питаюся його: син, чи я добре роблю, чи я правильно роблю. Він сказав нам з дружиною, що він хоче розібратися, хто така людина взагалі і як створений світ. Ну, але в той час, 15 років, знаєте, <laughs> я якось на це так подивився. Ну, я не повірив, що дитина може такою ціллю задатися. Ще перед Новим роком на ялинку вішали прапор, і він написав «Борітися, поборете», і хотів написати продовження там злою вражою кров'ю, але дружині передзвонив, каже: мам, каже, я щось таке, каже, ну, не то, що не хотів я таке писати, тому що воно спонукає, ну, на якусь агресію, а він казав, що людина, яка бере в руки зброю, це є слабка людина. Якщо він мені місяць до цього сказав, що він мав в нього відчуття є зробити щось велике, я не знаю, у мене таке враження, що в нього дійсно було це відчуття правильне, і він прекрасно, ну, ніби його чув. Він був там, де він мав бути, і все. Один раз піднявся, допоміг забрати поранених. Якраз одного мали забрати одного, і поки забирали того одного, поранили ще одного, то він там допоміг, прикривав цих людей. Потім посидів на підвіконні готелю «Україна», і знову піднімалась група людей вверх, і він з ними пішов аж туди на самий верх. Ти ж дивишся в той приціл, ти ж бачиш, в кого ти стріляєш. Маленька казала, от уже десь, ну, ці події от уже, буквально було 2-3 місяці назад. Ми з нею йшли з садочка, і вона каже: а знаєш, чому разом з Ромчиком загинуло багато хлопців? А я кажу, чому? Вона каже, буде ще одна дуже велика війна, і вони нам поможуть.